Генератор на вісім з половиною кіловат, вісім вісім і п'ять кіловат. Три розетки він має. Е, інверторний з правильним синусом, що немаловажно. Тобто, якщо у вас, наприклад, будинок заведено три фази, да? У вас е, на кожній фазі там десь там по пів будинка, да, на кожній фазі, ви можете кожен цей будинок підключити сюди в кожну цю з розеток. Можете таких два генератора взяти, їх запаралелити, і у вас на виході вийде шістнадцять кіловат. Тобто сюди вставляються проводочки, в другий там генератор вставляються проводочки, окремо розетка береться, і у вас на виході вийде шістнадцять кіловат. Тобто функцій тут в цьому генераторі дуже багато. А, що він у нас класно йде, що з правильним синусом, з електростартером, з ручним стартером. Відразу тут U S B-шки йдуть, е, три розетки, екранчик, на якому показуються вольти, герци, мотогодини, е, кнопочка еко-режима, плюс у нас кожна розетка йде по предохранителю. Бачите, теж, що немаловажно. Е, Подсос, е, предохранитель, на, щоб заряджати акумулятора. Ну, штука реально, реально класна. Тобто п'ятдесят сім тисяч гривень всього-навсього за вісім, вісім з половиною кіловат інверторний з правильним синусом генератор. Він на колесах, з ручкою, тобто не важкий, е, по споживанню бензина теж він економний, тому що це інверторний генератор. Але наскільки він потужний. Так що, кому цікаво, пишемо, дзвонимо і вам теж відправимо такого генератора.